Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 19 грудня. В Америці триває бюджетний скандал. Американська республіканська партія розкололася на демократів і республіканців. Демократи наполягають на збільшенні видатків, республіканці вимагають їх зменшення. Усе це відбувається всередині самої республіканської партії. Розглянемо, чим завершиться цей конфлікт. Також повідомляється, що адміністрація Джо Байдена запевняє, що вже надала або надасть у майбутньому заплановану військову допомогу Україні, якої вистачить, аби Україна протрималася до кінця 2025 року. Таким чином, загроза Трампа щодо ненадання Україні зброї та примусу до компромісів зводиться до нуля. Тим часом у Південній Каліфорнії батьки протестують проти шкільного завдання, у якому учні мали розіграти камін-аут. Ці та інші події у сьогоднішньому огляді.
Спікер Майк Джонсон розглядає чистий тимчасовий бюджет без 100 мільярдів доларів на допомогу при катастрофах, щоб зменшити тиск з боку консерваторів та Ілона Маска. Маск заявив, що цей законопроєкт не повинен бути ухвалений, посиливши спротив республіканців. Демократи можуть не підтримати такий крок, що ускладнює позицію Джонсона на виборах спікера, зазначає видання «Політіко». Обраний президент Дональд Трамп заявив, що спікер Палати представників Майк Джонсон має діяти рішуче та жорстко, щоб зберегти свою посаду. Трамп розкритикував запропонований законопроєкт про тимчасове фінансування, назвавши його поступкою демократам, і пригрозив політичними наслідками для республіканців, які підтримають такий закон, повідомляє The Washington Times.
Оскільки 24-й рік ще не завершився, для нашого подальшого аналізу ми будемо використовувати 23-й рік. Отже, у цьому 23-му році американський федеральний уряд зібрав у вигляді податків усіх форм податків, абсолютно всіх, 4 трильйони 400 мільярдів доларів. Чи це багато, чи мало, неважливо. Просто запам'ятайте цю цифру – 4 трильйони 400 мільярдів. Із цієї суми уряд одразу виплатив 3 трильйони 800 мільярдів доларів на так звані обов'язкові витрати. Вони є обов'язковими, оскільки покривають соціальні програми, тобто ті зобов'язання, які взяли на себе політики різних епох, починаючи з Франкліна Делано Рузвельта і до сьогодні. Ще раз, ця сума становить 3 трильйони 800 мільярдів. Таким чином, на все інше, включно з обороною, міжнародним представництвом, торгівлею, дорогами, усім, що тільки можна уявити, залишилося 600 мільярдів доларів. Цей бюджет називається discretionary, тобто змінним, адже обов'язкові витрати змінити неможливо. Якщо людина вийшла на пенсію, ви повинні виплачувати їй ту суму, яку вона заробила. Окей, це зрозуміло. Далі.
Вільні 600 мільярдів фактично не існують, оскільки держава повинна виплачувати відсотки за своїми боргами. Борг перевищує 35 трильйонів доларів. Щороку американський уряд витрачає близько 800 мільярдів доларів на сплату відсотків за боргами. Таким чином, до того, як держава витратить хоча б цент на чиновників або на свої основні функції, грошей вже немає. Окрім цього, Сполучені Штати витрачають приблизно 850 мільярдів доларів на оборону. Ці кошти доводиться позичати, що збільшує національний борг. Отже, після вирахування витрат на оборону, які повністю фінансуються за рахунок боргів, залишаються лише ті функції, для яких держава була спочатку створена – охорона, судочинство, міжнародне представництво тощо. Усі ці витрати коштують ще приблизно трильйон доларів. Цих грошей також немає, їх доводиться позичати. До цього додаються незаплановані витрати, як от виплати компенсацій сім'ям, що постраждали від природних катастроф. Наприклад, якщо трапляється ураган, у федерального уряду немає заощаджень на чорний день, тому необхідно позичати кошти. Пропонується позичити ще 100 мільярдів доларів для виплат постраждалим від стихійних лих. Це додається до всіх попередніх витрат, для яких і так немає грошей. Крім того, потрібні ще 10 мільярдів доларів на підтримку фермерів, що знову збільшує національний борг і витрати на обслуговування цього боргу. Таким чином, нинішній стан американського уряду виглядає так. Бюджет мав бути підготовлений 30 вересня, але цього не зробили. Цю проблему просто відклали як у грі, перекинувши на наступний етап, призначений на 20 грудня. Але Конгрес навіть не збирається ухвалювати новий бюджет, а планує відкласти це до 23 березня. На цьому фоні в республіканській партії стався розкол. Меншість республіканців, які називають себе консерваторами, заявляють, що не підтримуватимуть бюджет, поки не побачать значного скорочення витрат. Цікаво, що Ілон Маск, який не є членом Конгресу, вчора опублікував більше 100 твітів, засуджуючи поточну ситуацію. Він виконує роль своєрідного департаменту ефективності уряду, критикуючи нераціональне витрачання коштів. Це може призвести до government shutdown, призупинення роботи уряду. Така ситуація є звичною в американській політиці і зазвичай використовується демократами для тиску на республіканців, які прагнуть скорочувати витрати. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Сенатор Ренд Пол запропонував кандидатуру Ілона Маска на заміну спікера Палати представників Майка Джонсона, що викликало жваве обговорення.
Маск і Дональд Трамп розкритикували запропонований Джонсоном законопроєкт про тимчасове фінансування, що призвело до його провалу та поставило під загрозу підтримку Джонсона в наступному році. Пол наголосив, що обрання Маска було б безпрецедентним кроком, здатним кардинально змінити політичний ландшафт, повідомляє Washington Examiner. Дональд Трамп заявив, що підтримає скасування стелі державного боргу, назвавши це найрозумнішим кроком для законодавців, зазначає The Hill. Він зауважив, що стеля держборгу не має реального значення, окрім психологічного, і висловив готовність очолити цю ініціативу, якщо демократи підтримають її. Трамп також підкреслив необхідність уникнення конфліктів з цього питання, коли він обійме посаду в наступному році.
Отже, в чому ідіотизм цієї ситуації? Вона повністю відображає шизофренію американської, як і будь-якої іншої демократії. Американський народ хоче зберігати, а ще краще збільшувати соціальні програми, такі як Medicare, Medicaid, оплата медицини для бідних і пенсіонерів, пенсії, велфер та інші види допомоги. Усі ці програми разом становлять, як було зазначено, 3,8 мільярда доларів. При цьому американці не хочуть підвищувати податки, тому абсолютно логічно, єдиним виходом із цієї ситуації є збільшення національного боргу. Дональд Трамп, будучи по суті своїм демократом, класичним демократом, нічого не має проти зростання державного боргу. Але ось проблема. В американській конституції є стаття, яка вимагає голосування кожного разу, коли державний борг зростає хоча б на йоту. Тобто, якщо потрібно збільшити борг, Конгрес має проголосувати, тобто Сенат і Нижня палата. Щоб уникнути цього, приблизно 70 років тому була придумана така міра. Давайте проголосуємо за верхню межу боргу, щоб не збиратися на голосування при кожному збільшенні долара. Вирішили встановити правило: борг не має перевищувати певну межу. Це була лише латка, тобто тимчасове рішення, яке наклали на ту конституційну поправку, яку фактично проігнорували. Тепер Дональд Трамп пропонує накласти ще одну латку на цю латку. Він стверджує, що обговорення і голосування щодо збільшення національного боргу – це символічна міра. На його думку, не потрібно голосувати, а краще скасувати цю статтю Конституції, але не через офіційний процес її зміни. Він пропонує додати до цього законопроєкту, до всіх цих божевільних витрат, ще 100 мільярдів доларів компенсацій жертвам так званих природних катастроф, а також підняти верхню межу боргу, безумовно, фактично забувши про її існування до кінця 27-го року. Це завжди була і залишається демократичною позицією. І на цьому питанні демократи розкололися. Щоб заплутати всіх, Ілон Маск вимагає закриття уряду, шатдаун і відмову від голосування, тоді як Трамп публікує твіти, які заплутують ще більше. З одного боку він підтримує Ілона Маска, з іншого боку вимагає підвищення межі боргу і наполягає на виділенні 100 мільярдів компенсацій і 10 мільярдів для фермерів. Усе.
Тобто Трамп і за наших, і за ваших. Чудова позиція, а головне – безпрограшна.
Республіканці розробили план із двох етапів для реалізації програми Дональда Трампа. На початку 2025 року вони планують ухвалити закон про безпеку кордонів, включаючи завершення будівництва стіни та посилення імміграційного контролю, а згодом зосередитися на продовженні податкових пільг Трампа. Лідери наголосили, що пріоритетом стане швидке ухвалення законопроєкту для підтримки мандата нового президента, пише Washington Examiner. Новий керівник прикордонної політики адміністрації Трампа Том Гоман заявив, що всі нелегальні іммігранти у США підлягатимуть депортації, починаючи з осіб, які вчинили злочини, повідомляє The Washington Times. Він наголосив, що краще залишити країну добровільно, оскільки арешт і депортація призведуть до заборони на повернення. Адміністрація також посилить контроль за дітьми нелегальних іммігрантів, які зникли після передачі спонсорам.
Це ще одна фундаментальна брехня американської системи. Йдеться про те, що ніхто ніколи не збирався і не збирається видворяти всіх нелегальних іммігрантів. Усе це політичні ігри. Якщо це станеться, американська економіка зазнає серйозного спаду. За деякими оцінками, нелегальні іммігранти створюють близько 2,5% ВВП, працюючи і забезпечуючи дешеву робочу силу. Вони працюють на фермах, збирають полуницю, виноград, персики, яблука. Вони задіяні в будівництві, а їхні жінки працюють прибиральницями в багатих людей. Немає жодної реальної потреби їх депортувати. Від них можна позбутися дуже просто, запровадивши дотримання закону, який, до речі, вже існує. Якщо ви наймаєте нелегального іммігранта без номера соціального страхування і платите йому сірі або чорні гроші, ви ухиляєтеся від податків і соціального страхування. Це злочин, за який передбачено штраф або навіть тюремне ув'язнення. Для великих сільськогосподарських підприємств це означає кримінальну відповідальність для того, хто найняв нелегалів. Як тільки цей закон почнуть застосовувати, нелегальні іммігранти не матимуть можливості залишатися в країні, вони просто не зможуть знайти роботу. Будь-яка особа, приймаючи когось на роботу, повинна сплатити податок на соціальне страхування за працівника. Якщо цього не зроблено, це або штраф, або в'язниця, усе зрозуміло. Але цього ніхто робити не збирається, тому що американські бізнеси, які активно лобіюють свої інтереси, отримують величезну вигоду від використання нелегальної робочої сили. Отже, враховуючи політичну кампанію останнього виборчого циклу, потрібно буде відловити певну кількість нелегалів і показово депортувати їх, створивши для цього відповідні умови, але значна частина нелегальних іммігрантів залишиться в країні, бо так працює американська економіка.
Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Україна обов'язково стане членом НАТО, але для цього їй потрібно продовжувати реформи та зміцнювати демократію. Він також зазначив, що безпеку України можна забезпечити не лише через вступ до Альянсу, але й іншими способами, наприклад, розміщенням європейських військ уздовж лінії припинення вогню. Блінкен визнав, що питання членства України в НАТО стане складним моментом у мирних переговорах із Росією. Адміністрація Джо Байдена впевнена, що наданої та запланованої військової допомоги США не вистачить до кінця 2025 року. За словами представника Держдепартаменту Меттью Міллера, ресурси забезпечать Україну всім необхідним для продовження опору Росії. За деталями щодо допомоги рекомендовано звертатися безпосередньо до Пентагону.
Держсекретар США Ентоні Блінкен нахабно і цинічно бреше. У нього немає жодного уявлення, як і ні в кого іншого, коли Україна увійде до НАТО. Це може статися через 10 років, а може через 40. Це може не відбутися взагалі, як у випадку з Австрією. Австрія, як умову свого невходження до радянського блоку, прийняла нейтралітет і досі його дотримується. З Україною може статися те саме. Ніхто не запрошує Австрію до НАТО, чи не так? Чому ж Блінкен так нахабно бреше? Очевидно, що з 2008 року перед Україною, як перед віслюком, підвісили морквину на довгій палиці. Цей віслюк іде за морквиною, не розуміючи, що вона не наближається, адже вона постійно закріплена перед носом. Лунають ті самі слова: треба забезпечити відповідність військ стандартам НАТО, визнати натовські стандарти, забезпечити те, забезпечити інше. Боротьба з корупцією – це нікого всерйоз не хвилює. І навіть якщо Україна це виконає, її не приймуть до НАТО, бо західні лідери вважають це занадто небезпечним. Вони бояться, що Путін може розпочати війну з країною-членом НАТО, а європейці абсолютно не хочуть наражатися на такий ризик. Усі інші висновки, промови, роздуми – це порожні слова, порожні балачки, такий собі шум горіхів. Подібно до цього є розмови про те, що деякі європейські країни, зверніть увагу, не США, а саме європейські країни, можуть вести свої війська на лінію розмежування. Це, по суті, призведе до того, чого так намагалися уникнути. Війська НАТО в Україні. Путін не допустить цього, що б там не відбувалося. Він шантажуватиме Західну Європу ядерною зброєю, це йому досі прекрасно вдавалося. Усі ці розмови абсолютно безпідставні. Вони спрямовані на дезінформацію, тобто це класична дезінформація світової спільноти, а головне – українського суспільства.
Вони розраховують, що десятки, а може й сотні українських лідерів громадської думки розповсюджуватимуть ці меседжі, аби люди вірили, що вони воюють за вступ до НАТО. Чи означає це, що Україна має припинити воювати і перейти на бік Російської Федерації? Ні, не означає. Це означає лише те, що Україна повинна діяти так, як діє Ізраїль, стати мілітаризованою країною, готовою відбивати російську агресію. Існує план, як це зробити, але для цього потрібне вільне суспільство і озброєний народ. Однак український уряд, як і уряди країн Західної Європи, не підуть на це, бо для них це надто небезпечно.
Батьки в Південній Каліфорнії розкритикували школу Ранчо Буена Віста за завдання, в якому учні мали інсценувати камінг-аут як частину уроку з різноманіття. Один із батьків назвав це огидним і вимагав негайного звільнення викладачів, які використовують такі методики. Деякі учні залишили клас після отримання завдання, а один зі співробітників школи висловив сором за те, що відбувається в навчальному закладі. Про це пише Daily Wire.
Я навіть не розумію, у чому тут шум. Моя дочка 7 років тому навчалася в Сан-Франциско у католицькій приватній школі Mercy School. Це релігійна школа, і на уроках релігії там було завдання зробити камінг-аут. Що таке камінг-аут? Це вихід назовні, вихід із шафи. Це коли дитина, незалежно від того, чи є вона геєм чи ні, має перед класом імпровізувати, як вона буде розповідати своїм батькам, що є геєм, лесбійкою чи трансгендером. І залежно від її виступу, того, як вона це зробила, виставляється підсумкова оцінка за семестр, за цей курс. Це була курсова робота, і це відбувалося у католицькій школі для дівчат ще 7 років тому в Сан-Франциско. Дівчата сміялися, але вже тоді 40% із них були лесбійками. Ось так працює ця система. Чому зараз вона раптом почала викликати незадоволення? Напевно, тому що цьому підходу приходить кінець.
У США зафіксовано перший тяжкий випадок зараження пташиним грипом у пацієнта в Луїзіані, пов'язаний із контактом із зараженими птахами. Daily Wire підкреслює, що ризик для населення залишається низьким, проте закликав власників домашньої птиці та мисливців дотримуватися заходів безпеки. Водночас губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом оголосив надзвичайний стан через спалах пташиного грипу.
Сподіваюся, ви ще не забули про пандемію COVID-19. У нас нова загроза, цього разу не в Китаї, а в Каліфорнії. Йдеться про пташиний грип. Уже кілька тижнів у Каліфорнії спостерігається дефіцит яєць та курячого м'яса. З'ясувалося, що цей грип поширюється не лише на птахів, а й перейшов на корів, особливо молочних. У результаті в Каліфорнії починається дефіцит молока. Більше ніж 30 осіб вже захворіли на цю хворобу. Її поширюють перелітні птахи, тобто птах контактує з курми, а потім летить далі, сідаючи на нові території і розносячи вірус. Я не думаю і хочеться в це вірити, що це перетвориться на пандемію.
Але це досить серйозно, настільки, що вчора губернатор Каліфорнії оголосив надзвичайний стан по всьому штату. На цьому завершуємо тижневий огляд. Усім дякую за час і увагу. Завтра вийде новий випуск «Дисидента». Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.